Справа в тому, що коли у Львів прийшла Фуджикура і почали будувати тут завод, безумовно, львів'яни і мешканці Львівської області дуже схвально до цього ставилися, бо всі розуміли, що це офіційно створені робочі місця, чого сьогодні так у Львові не вистачає. І багато людей працевлаштувалося на заводі. На перших порах здавалося, що і не так все погано. Вчасно виплачується заробітна плата, може вона трошки не відповідає цим умовам, але вона виплачується двічі в місяць, що й передбачено законодавством. Коли ж працівники почали більше працювати, коли почалися комунікації уже і були вони на стажуванні в Румунії, тоді зрозуміли, що ця ж сама робота, яка, яку виконують вони тут, набагато вище оплачується, вища заробітна плата, скажімо, навіть в Румунії. І для того, щоб захистити свої права, для того, щоб вступити в якісь переговори з адміністрацією, що не так легко, тому що менеджери фірми не досить коректно себе ведуть, навіть можна сказати, з якимось чином з агресією щодо простих працівників. Ініціативна група звернулася до мене про це, щоб допомогти їм в створенні первинної профспілкової організації по територіальному принципу, що передбачено нашим статутом і передбачено законом про профспілки. Спроба створити профспілкову організацію там вже була, але результату не дала. Тому тринадцятого червня були створені, були проведені установчі збори, і на установчих зборах була створена профспілкова організація, в якій було двадцять дві особи вступило в цю профспілкову організацію, був обраний голова профкому і його заступник, і вирішувалося питання по скарбнику, тобто був обраний профком. шістнадцятого червня була подана, відповідно, лист був поданий адміністрацією про це, що створена профспілкова організація із списком осіб, які входять. Ось такий от лист був і такий от список працівників, які вступили до профспілки. Також в мене була зустріч із працівниками заводу на їх вимогу. Вони хотіли пояснити їм їхні права і що їх чекає після того, як вони створять профспілкову організацію. Менеджери дуже агресивно прийняли мене, але е, лист Прийняли, але не дали нам його зареєстрованою другою ко-, його зареєстрованого другою копією. І до цього часу невідомо, як доля цього листа, яка далі. Я звернулася в свій центральний комітет, так як в нас є величезний досвід співпраці з іноземними профспілками, і головою Центрального комітету Андрієвим був направлений офіційний лист також на директора, генерального директора Хорхе Гарсія про це, щоб вступити в переговори щодо створення прос-, що, в переговори з профспілковою організацією, яка вже по факту створена на підприємстві. Але події розвивалися наступним чином. Уже двадцять першого числа голову первинної профспілкової організації Олійника Євгена і його заступника, е, Боже, яке прізвище забула, Хо-хо-хо. Холіну Анну було звільнено по ініціативі роботодавця, що згідно закону про профспілки не мала права адміністрація звільнити їх, так як вони вже офіційно являються виборними, на виборних посадах, і їх звільнення могло відбутися тільки з дозволу або з погодженням із обласною організацією профспілки. На даний момент ці особи звільнені і, безумовно, що ми будемо боротися і будемо допомагати їм щодо поновлення їх на роботі як незаконно вивільнених.